Сергій, а що ми тут робимо і що це таке взагалі?
Бачиш, моя рука на інверторі, це безперебійник. Ми на Печерську, це багатоповерховий будинок, і у нас тут на такій, типу, легенькій промзоні розміщений інвертор, щоб не в квартирі, а типу в такому чердачному приміщенні. І коли пропадає світло, ця штукенція автоматом переключає все живлення на оці два акумулятори по 5 кВт годин. І далі в квартирі абсолютно все працює. А чому приїхали? Тому що оцей роутер, бачиш, Meizu роутер, чи Xiaomi, що це? Він, коротше, відпав, і система випала з моніторингу. Тобто її 8 днів не було на пульті. Це якби не страшно, але замовник не хоче сюди ходити, тому що тут голуби літають, таке підвальне приміщення, да, а хоче бачити все в телефоні. Відповідно, ми приїхали перепідключити цю систему до інтернету, ну і вивести її якби на телефон, щоб через цей пристрій маленький, називається Cerbo GX, всі дані передавалися вам прямо на телефон. Ну от це і є причина виїзду, тому ми і не ставимо ці системи далі, ніж Київ і Київська область, тому що ми поставили, ми їх обслуговуємо. Навіть якщо раз на рік треба приїхати, ми все одно приїдемо. І тому не ображайтесь, що ми не хочемо їхати там в Житомир або у Львів ставити ці системи, тому що ми не поставили і забули. А ми поставили, якщо що, ми приїдемо. Отака тема.